Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, і поки ми не розпочали, встигніть підписатись на канал і поставити вподобайку під цим відео, а також під рештою відео, які зможете подивитися на каналі Alex Green UA. Народ, ми розпочинаємо з вами першу місію нового кордону гри Kingdom Rush Frontiers. І пропоную її зіграти новим геройчиком, якого нам дали в минулій місії. Це Грол. Він це кам'яний гігант. Має 450 здоров'я, середній захист, 17-25 у нього урон і повільна перезарядка його здібностей. А тепер давайте конкретненько про його здібності. І так, перший це валун. Кидає величезний валун, наносить 20-40 очок урона по площі. Файна тема, піде. Топот. Топає 4 рази, наносить урон ворогам поблизості, замідляє, оглушає їх. Удар по площі – це тема 100% наша. Далі бастіон утримує позицію, Грол збільшує урон до 6 додаткових очок. Ну, також тема непогана, давайте її також поставимо. Мощний хук, особа атака. Ворог отримує 60 очок урона із вірогідністю 10%, помирає, якщо у Грола втроє більше очок здоров'я. Ну, отлічна темка, піде. Збільшує запас здоров'я Грола на 50 очок. Здоров'я ніколи народ не завадить. Здоров'я — це також файна тема, вона також потужна і також необхідна. І так, народ, у нас залишається 4 очки для прокачки навичок, і давайте подумаємо, що б нам краще було прокачати. Мені здається, що це удар по області і валун, який він кидає, це нормальні такі фішечки. А які ви, друзі, використовуєте здібності у Грола, напишіть в коментарях і взагалі, як вам цей файний герой. Бо я оце тільки зараз буду пробувати і дивитися, на що він спроможний. І так, народ, наступна місія – підземний хід. Схоже, храм Сакри був входом в величезний підземний лабіринт, висічений прямо в горі. Можливо, в легендах, попереджавших про те, що тут мешкає якесь зло, є доля правди. Нам потрібно відправитися в лабіринт. <laughs> Обязательно, прямо <laughs> вже побігли в лабіринт. Нащо туди лізти? Бо наша місія повинна бути виконана. А, понятно, все заради місії, народ. Якби тільки неприглядна тьма була єдиною нашою проблемою. А, понятно. Короче, народ, ой, класна картинка, взагалі дуже прикольненька. Мультик. У мене від цього місця мурашки по шкірі. Порох, залізо, у нас є все, щоб знищити ворогів. Як скажете. Боже, народ, у нас тут якісь нові поганці. Якісь, дивіться, якісь, не знаю, дракони.
Короче, чого тільки не водиться в цьому лабіринті. Хорош місія. Так, що це таке, дирка якась? Так. Давайте подивимося, що тут у нас. Тут печера така якась. Ну, звідси, звідси, звідси. Опа, пульки, що це таке? Їх хтось виглядає. Так, оці очі, мені вони щось вже не до вподоби. Щось по любасу звідси буде вилітати. От по-любому. Так, звідси будуть виходити, звідси будуть виходити, звідси будуть виходити. Ящери-гвардійці. Нові, короче, поганці. І тут в нас також ящери-гвардійці. Так, народ. Якщо чесно, я поставив би отут меху, я поставив би, отут я поставив би магів. Так, і тут я поставив би ось так я би зробив, поставив би лучників. Так, тут би я, мабуть, також поставив би магів. Ти-ти-ти, а тут би... Блін, 200, да ладно, ви що, приколюєтесь, ото ж 100 було. Тепер вже 200 для того, щоб розпакувати цю точку. Опа, дивіться, як горить, так прикольненько, чимось таким файним. Так, ну я би ще оцю, звісно, розблокував. Я би тут би меху поставив. Давайте, ну що зробиш? 200 монеток, звісно, жалко, ну але ж реально що зробиш. Так, і давайте поставлю ось тут, поставлю. Що я тут поставлю? Поставлю. Ти-ти-ти. Давайте магів поставимо. Так. Хорош. Ну, поки нормальненько, поки нормально. Тут піхотку поставимо. Ось тут я от сюди заряжу піхотку. Так, здоров'ячко в мене, точніше, життя в мене є, так що переживати нема за що. Ящер-гвардієць. Безстрашні воїни-ящери, які лише гніваються і прискорюються, коли їх раниш. Отримав урон, переміщаються швидше. Понятно. Короче, це знаєте, народ, як в дитинстві також це ящерки бігали, коли ти їх ловиш і в них відпадають хвости, вони починають швидше бігти, точніше, ти коли їх ховаєш, в них іде такий захисний механізм, вони хвости скидують. Хорош валуна зарядив, молодець, красавчик Грол, красавчик. 500 здоров'ячка, 23-31 урон. Прикольно, оце тут хай поки і стоїть. А ну давай, чувак, іди сюди ближче. Хорош, дивіться, як він валить по землі, бере шмат валуна, короче, і в жбан кидає поганцям. Прикольний, такий здоровий, такий брутальний, такий мощний перець, вообще дуже круто, дуже круто. Опа-па-па-па, ти куди прориваєшся, чувачок? Ти сильно не бузи, не бузи, скромніш себе веди. Так, народ, хорош, хорош. Так, ідуть у нас поки друга волна, ідуть оці воїтелі і, в принципі, ящери-гвардійці. З ними поки непогано справляться. Поки... Що ж ви оце тут дзиряєте з цієї дирки? Воно мене напрягає, реально, щоб звідси щось не полетіло і прям до моїх точечок. Дивіться, який такий, типа, не зліть мене, не зліть мене, я дуже нервний, я нервний грол, я можу по землі отак от завалить, і тобі як вальнусь зараз хуком і в нокаут відправлю. Так, давайте тут прокачаємо бомбардочку. Мені просто буде спокійніше, коли в мене буде якась башенька, яка буде валить по області. Так, це що таке? Новий, короче, дерзкий перець. Ящер-диверсант. Хитрі воїни, які мають здібність ставати невидимими, пробираються мимо супротивника. Може бути невидимим, високий урон супротив магії. Ти-ти-ти-ти-ти. Так, народ, мені тут треба ставити притулочок. Отак треба мені робити. І отут я би поставив, якщо чесно, поставив би лучників. Так, а куди він подівся? Ага, ось, дивіться, народ. Вони коли невидимі, їх не можуть заваленіть мої. Ах, от это хитрі ящери. Вони як никаються, то їм ніхто не наносить урон. Так, мені тут 100% треба ставити меху от сюди, от, тому що якщо вони будуть пробиратися і далі, і заходить за мою першу лінію, це мені може викликати нормасні такі проблемки. Так, хто тут у нас? Ящери-диверсанти, гвардійці і тут гвардійці. Ось о, те, що я й казав. Хорош у нього радіус враження. Він цього валуна чуть ли не через півкарти кидає. Це реально тема, це реально клас. Клас. Грол, ти мені дуже подобаєшся. Взагалі, народ, я вам хочу сказати, що в цій частині герої, вони якось пояскравіше. Я не хочу нічого сказати поганого проти героїв першої місії Kingdom Rush, але тут реально геройчики такі мощнякові, вони такі гарні, вони такі моцні, вони такі файні і різноманітні. І мені дійсно подобається оця фішечка з тим, що можна прокачувати їх на 10 рівень. Ну, тобто, що не треба кожен рівень їх прокачувати з першого до останнього, з першого до 10-го. Чувак, ти куди пробираєшся? Отут мені по любасу тут треба ставити лучників. 100%. Мені б ще й не заважало отут піхотку поставити, тому що оці диверсанти, вони реально бісюкові. Так, віверна якась, і тут віверна. Йо-майо, а у мене просто бомжицькі повітряні башні. Що це за віверни такі? Ящери приручили цих створінь для полювання з повітря. Літає. <laughs> Короче, народ, коротко, але зрозуміло. Літає. Ну, тут Грол наш, він Без шансів. А, ну у них здоров'я небагато. 70 здоров'я, немає урону і захисту. А, ну це тоді, це нормальово, це нормальово. Так, але мені треба все одно прокачати башеньку, треба прокачати башеньку. Вони не дають бабосиків вообще нормальненько, так треба. Короче, народ, меху я прокачав, меха це класна, хороша штука, але мені треба в мехі прокачувати либо ППОшечку, либо мені треба прокачувати мої башеньки, які валять по повітрю. І мені треба по любасу їх укріплювати. Мені треба магів ставити і оцих, що гарно, файно валять по повітряних цілях. Так, знову йдуть диверсанти. Ідуть оці диверсанти, ящери, 250 здоров'я, 28-42 у них урона. Так, вони, походу, поки не доходять до піхоти, вони не зникають. Да, оце тільки-тільки-тільки вони доходять десь до моєї першої лінії оборони і одразу починають зникати. Так, давайте тут поставимо. Мені треба прокачувати по башеньки, які валять по повітряних цілях. І ті, які валять по дальніх цілях. Такі потужні поганці, народ, реально потужні поганці в цих нових кордонах, в цих лабіринтах. То ми були в джунглях, тепер ми з вами в лабіринтах. Так, давайте Грола тут поставимо. Нехай він поки в мене реально бомжицькі башеньки, оці, які валять по повітряних цілях, то хай Грол тут зупиняє. О, хорош. Блін, я його реально не бачив. Він так никається, так зливається. Хамелеон, хамелеон, народ, це не диверсант, це хамелеон. Він реально зливається з оцею обстановочкою, що і не видно його. Це тільки по здоров'ю, мабуть, можна його викупати. Клас, Гролу це повали. Оце він в жбан тільки що вальнув цього, не знаю, чи диверсанта, чи просто цього ящера-гвардійця. Але він його так ушатав з одної тички. Хорош! Просто він зробив з нього бурульку і народ в один тичок розмотав хламіну. Так, хорош, хорош. Я зараз ще тут топового мага зроблю. Поставлю правильно, правильно, друзі, я поставлю тут некроманта. Для того, щоб він робив мені скелетончиків. Так, що тут у нас іде? Я забувся подивитися, хто тут у нас іде. А, гвардійці йдуть. Гвардійці йдуть, ящери, гвардійці. Ну, з ящерами, гвардійцями ми питання порішати зможемо. Тим паче маємо нашого Грола, 500 здоров'я, 23, 31 урона. І як він файно, потужно в мордяку може зарядити цьому гвардійцю. Це мені реально дуже сподобалося, як він також з одної тички такої завалив того поганця. Так, хорош, хорош. Давайте поставимо ось тут арбалетчиків. І отут давайте ми прокачаємо магів. Тому що вони починають використовувати ці тунельчики, починають іти нам в тили. А ще оці от диверсанти, які зникають, їх реально взагалі можна і пропустити. Так, отут давайте підкріплення поставимо. І головне спостерігати. Тому що дуже обідно буде, якщо ми когось з цих диверсантів завтичимо і вони заберуть в мене здоров'ячко. Але добре, що я у дідульки-пердульки купив аж 10 сердечок. І це, знаєте, це мені, щоб було спокійніше, щоб не прийшлося перегравати місії, якщо раптом я десь профукаю когось з поганців. Бо реально не хочеться. Так, що, давайте тут некромантиків поставимо. Все, хорош, хорош. У мене тут дві потужних башеньки, які будуть валити по повітряних цілях. Ну тут в мене нічого немає поки. Да, немає. Зато в мене є підкріплення. У мене є підкріплення, яке буде також гарненько валеніть повітряні цілі. І я зараз прокачаю магію ще на один рівень, і потім я тут поставлю некромантика поставлю, некромантика поставлю. Ну, подобається мені ця башня, що я зроблю? Що ж оці тут лупоглазі в цій дирці? Що воно робить? Що воно? І нічого не відкривається, ніякої паскалочки. Народ, якщо ви, може, знаєте, може тут є якась таємниця, про яку я не знаю, напишіть в коментарях, тому що я не можу реально викупити. Сидять тут коршуни і не вилазять звідси. Так, хорош, можна прокачати башеньку на останній рівень. Все, в мене є 3 некроманти. Так, ящери-гвардійці будуть іти. І я, опа, пульки, народ, у нас новий поганець. Це ящер-опустошитель. Свирепі воїни вміло, які володіють мечем і власними кликами. Мощний захист, середня швидкість, кусає і відновлюється. Понятно. Так, народ, в общем, не ставте десь попереду піхоту, тому що вони жируняють піхоту і тим самим вони регеняться. Тому піхоту десь треба в сторону. А тут краще щось нормальненьке таке прокачувати, файне. Так, давайте отут поставимо. Ану, Грол, ану, розмотай цього ящера-опустошителя. Ану, покажи, як ти проти нього зможеш справитися. Грол, давай йди сюди. А ну давай, давай йому в тичок, давай йому в жбан. Хорош, хорош, він йому заряд... Прекрасно, прекрасно, чарівно. Грол, ти прям мужичок, ти молодець, ти умничка. Так, хочу тут поставити меху. Отут я її якраз на цьому перехресточку поставлю. І буде доволі непогано. Хорош, хорош, Грола нормально здоров'я, і в нього, в принципі, доволі потужний такий удар. Просто тут пішло ворогів народ багатенько, і він... О, папа, що це з метеоритами таке відбувається? Я просто прокачав метеори на останній рівень, і я їх ще не використовував, а вони мені по всій карті, коротше, вижигають землю. Круто, круто, круто.
Йо-майо, ця гра, вона дивує просто з кожною місією, з кожним разом. Хорош, маю меху отут по центру поставлю. Класна оця місія, вона мені прям дуже заходить, дуже мені подобається. Нові геройчики, нові ящери, новий герой мій Грол, який також таки доволі непоганий, потужний. Прокачується, звісно, він не так, скажімо, швидко, як Бруха, наприклад, або Нівус, але дуже непогано. Так, не знаю, куди його поставити, мене очі розбігаються, стільки поганців іде, і хочеться прям, знаєш, кожному завалені. Так, давайте прокачаємо ракетки. Все, тепер в мене меха вообще просто потужніший. Він в мене може через всю карту запускати ракети і валить. А це що? Вони що, і звідси будуть лізти? Чого в мене тут показало точку? Типа по цих ліанах будуть лізти, чи що? Ладно, поки нічого ніхто не лізе, може мені Ні, лізуть! Ось сьо, дивіться, народ. Ящери гвардійці лізуть по цих ліанах. Нормально, що я тут поставив цього некромантика. Добре, що вони не лізуть сюди. Так, мені тут треба зміцнювати піхотку. Я ставлю асалам алейкум, малейкум асалам. Привіт, хлопці, привіт. Давайте вас прокачаємо трошечки, щоб ви в мене були потужними перчиками і приносили користь в моїй компанії. В нашому файному поході і в бравій боротьбі з поганцями за визволення добра і звільнення світу від поганців і зла. Оце закрутив, прямо аж сам в шоці. Я реально аж втратив трошечки нить своєї думки. Так, народ, що тут? Диверсанти, опустошителі, опустошителі, диверсанти, а тут і тут диверсанти будуть лізти. Так, треба валені цих диверсантів ще до підходу до моєї точечки. Дивіться, скільки їх іде. Такі хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, такі типа, хопа, хто тут? Хто тут? О, впав. <laughs> Такий прям з криком, такий, а, рятуйте, постеліть матрасик, бо я падаю, мені буде боляче. Нема чого лізти. Сиди там в своїй норі, не висовуй морду. Все буде нормально. Так, Грол, що ти тут відпочив? Що ти мене взагалі без діла стоїш? Давай, давай, розмотай трошечки цих опустошителей. Покажи, що ти в мене опустошитель не гірший. Так, а тут, народ, давайте я поставлю паладінчиків. Я прокачаю паладінчиків тут. Тому що вони, от, ну, їм реально не фартануло. Ну, от, тому що я їх поставив в такому місці, в такій точці, де йде дофігіще цих опустошителей. І... Ні-ні-ні, Грол, будь тут. І їх треба реально їм здоров'ячка додати і можливості для регенерації. Так, давайте тут підкріплення. Йо-моє, скільки їх іде. А, воно не дивно, у мене вже 13-та волна.
Друзі, я так захопився мочить цих ворогів, що я завтичив, що в мене вже іде 13-та волна. Так, давайте Грола сюди, тому що дивіться, скільки іде тут цих диверсантів. Так, давайте поставимо тут піхотку. Так, давайте прокачаємо паладінчиків. Так, знову що, ящери там будуть летіти. Я щось не встиг прочитати. А, ящери-опустошителі. Ща будемо валенить ящерів-опустошителей. І ящерів-гвардійців. Ящери-гвардійці і ящери-опустошителі. Так, ще мені тут два пунктика. Святий Гроаль. Грааль. Це збільшує до 30% вірогідність святого Граалю. Ну, взагалі, по легенді, Святий Грааль, він дає вічне життя і вічну молодість. Тому я думаю, що цей Грааль, він просто робить наших паладінів не просто непереможними, він робить їх безсмертними. Так, і тут я також поставлю паладінчиків, народ. У мене буде тільки в одній точці асалям алейкум, мої ці дерзкі воїтелі. Але я думаю, що і цього вистачить. Так, давайте метеоритом, давайте розрядимо тут обстановочку, тому що мені здається, що аж занадто накалілась тут ситуація. Їх стільки валить, стільки їх багато, що я навіть Грола свого не бачу. Так, хорош. І тут давайте ми прокачаємо паладінчиків. Ой, хорош, мені вистачило навіть на дві здібності. Так, опустошителі, руйнівники. Руйнівники? Ящери-руйнівники. Мені здається, не було у мене ящерів-руйнівників. Так, ящер-руйнівник. Нестримні рептилії, які озброєні енергокнутами. Дуже сильний, б'є по площі, низька швидкість. Хто вас створює вообще, ящери? Хто вам ці електропотужні кнути дав? 3000 здоров'я, 60-120 урону. Фігасі. От мені щось народ підказує, інтуїція, що паладіни мої зараз будуть погибати. Потужний цей перець, реально і здоров'я в нього немало, і ще оцими лазерними блискавичними кнутами б'є по площі. Так, все, тут в мене паладінчики теж повні, і це... Дивіться, він з одної тички виносить моїх паладінів. Ха, мені тут реально навіть і підкріплення ставить нема що, друзі. Так, мені треба Грола уводить. Уводжу Грола. Вони просто потужніші. Потужніші ці руйнівники. Як їх виносить?
Йо-майо, іде два цих перца, і вони реально майже всю карту пройшли, друзі, дивіться. Вони в мене дійшли майже до мого пункту незламності, де стоять отут паладіни. Так, мені треба ставити цього всадника. І тут давайте поставимо всадника. Ось тут буде всадник. Так, хорош, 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 непогано. Так, давайте тут я відкрию. Тут я, знаєте, що я поставлю? Я поставлю тут мага, але я поставлю тут оцього архімага. Я прокачаю йому також потужну здібність. Жалко, що тут немає мага, який ваншотить, як в першому Kingdom Rush. Так, народ, що тут у нас? 15-та волна? Це все? Бо вроде більше ніхто не йде. Хорош, файна місія потужна. Друзі, ми познайомилися з вами з новими ворогами і пройшли першу місію нового кордону. Це були і ящери-руйнівники, і ящери-потрошителі, і ящери-гвардійці, і взагалі там хто завгодно. Так, давайте прокачаємо нові навички Грола. Він у нас на 7 рівні і 7 додаткових навичок він має. Так, давайте ось це зробимо, ось так, ось так зробимо і ось так зробимо. Огонь! Огонь, народ, огонь! Дивіться, як ми файно все з вами розставили файненько. Так, і ми ще маємо 3 додаткових здібності. Я пропоную якраз докачати арту на максималочку. Супер, народ, крутецька місія, мені прям дуже сподобалося, і я горю желаннями пройти наступну, але давайте трошечки перепочинемо. Народ, дякую вам за файну потужну підтримку і гарну компанію. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя, перемога завжди за нами. До нових зустрічей, па-па.